сімнадцяте травня, субота. І це дата фіналу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Для тих, хто не знає, я великий фанат Євробачення, дивлюсь всі півфінали і фінали в останні десять років. Достатньо непогано можу передбачити фіналістів і дуже цікавлюсь цим конкурсом. Але сьогодні ми поговоримо навіть не про пісенний чи політичний аспект, а поговоримо про іншу частину цього конкурсу, про економіку. Тож спробуємо розібратися, скільки коштує Євробачення, які були найдорожчі шоу в історії і які фінансові результати отримали країни, які хостили Євробачення, в тому числі і Україна, яка робила це двічі. Нагадаю, третій раз ми передали це право Британії, тому що у нас вже тривала повномасштабна війна. Але перед тим, як почати розбирати цю частину, я нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп. Мене звати Ярослав Железняк, і ми дуже були вдячні вам, якщо б ви, окрім того, що підтримували Україну на цьому конкурсі, ще підписались на наш канал, залишили вподобайку та коментар, до речі, хто ви вважаєте переможе на цьогорічному Євробаченні. А ми починаємо. Тож, сімнадцятого травня Базель прийме Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, і витрати Євробачення будуть в-, приблизно в цьому році сорок мільйонів євро. Це в десять разів більше, ніж Швейцарія витратила на проведення конкурсу в минулому році, але давайте говорити відверто, тут вони хостять цей конкурс. Причому ці витрати, в принципі, в даному випадку на шістдесят шість відсотків затверджувало населення міста на референдумі. І шістдесят чотири відсотки бюджету припадає на дві статті витрат. Це облаштування арени та безпека. Окремо заплановано резервний фонд на три мільйони на так звані непередбачені видатки. Очікується, що от частина коштів вдасться, ну, щонайменш потім повернути за рахунок продажу квитків та спонсорських коштів, ну і, коротше, звичайно, туристів. І взагалі цей туристичний потік – це якраз та частина, на якій більше за всіх хоче зробити конкретне місто Базель, який в даному випадку від імені Швейцарії хостить все це Євробачення. Ем, ефект, наскільки можна це відбити, вони поки не розраховували, але ну просто як приклад, що Ліверпуль, який приймав якраз наше Євробачення, яке ми з вами перемогли, і, відповідно, мало би відбутися в Києві у дві тисячі двадцять третьому році, а не відбулося через повномасштабну війну, війну, він отримав приблизно сімдесят мільйонів євро з всіх надходжень від Євробачення. І ось тоді Євробачення дві тисячі двадцять третього року принесло по факту, за тим, як порахували економісти, <laughs> правда, тут треба сказати, британські економісти, вони, напевно, такі ж самі, як і британські вчені. Коротше, принесло це вдвічі більше грошей, ніж було витрачено на його проведення з місцевих бюджетів. І, в принципі, той конкурс, до речі, був топ п'ять найбільш дорожчих в світі. І ось тут ми переходимо до якраз історичної частини, тому що за майже сімдесят років існування, існування Євробачення бюджети не те, що були різні, вони різнилися від кількох мільйонів до десятків мільйонів доларів, в тому числі і в Швейцарії. І якщо йти по найбільш дорожчому, умовно, за проведення конкурсів, то в даному випадку, знову ж таки, це орієнтовний бюджет, це був дві тисячі дванадцятий рік, Баку, Азербайджан, там витратили приблизно шістдесят чотири мільйони доларів, і окремо для цього навіть будували арену Баку Крістал Холл, на яку ще Азербайджан витратив більше ніж сто мільйонів доларів. Але це не тільки для Євробачення, просто вони під Євробачення це робили. До речі, от якраз ця арена, вона була так чи інакше найбільшою інвестицією в Євробачення чи інфраструктуру Євробачення за всю його сімдесятирічну історію. Ну, коротше, Азербайджан любить от все дорого-багато. Далі за от якраз ціною, скільки витратили на Євробачення, іде Копенгаген, це Данія, відповідно, п'ятдесят чотири мільйони, і тоді Данія спеціально під конкурс переобладнала старий суднобудівний завод під арену. І, звичайно, там було багато <laughs> історій з перевищенням бюджетів, і в тому числі вони, ну, м'яко говорячи, втричі більше витратили на конкурс, ніж в дві тисячі тринадцятому році. На третьому місці, на жаль, я сподіваюся, такого ніколи не буде, тому що Росію більше ніколи не повернуть на Євробачення. Це було Євробачення в Москві, тоді на його проведення виділили офіційно сорок два мільйони, думаю, що вкрали приблизно те ж саме. І, ну, звичайно, тоді Москва це показувала максимально розкішно, і витрачали великий бюджет, і державне фінансування, ну, коротше, все, як вони люблять для проведення корупції і для того, щоб показати, що їх кудись можна пускати. Зараз вже Росію вигнали з Євробачення і, сподіваюся, ніколи не повернуть. Далі йде дві тисячі п'ятнадцятий рік, це Відень, Австрія. Відповідно, тоді теж сорок два мільйони витратили на прийняття е, конкурсу, і, ну, умовно, бюджет офіційно був, напевно, співставний з московським, хоча значна частина цих витрат взяла на себе от їх національний мовник, плюс а, спонсори і туристичні надходження. До речі, ці витрати не покрили, там офіційно надійшло приблизно тридцять три мільйони в бюджет Відня. Ну, відповідно, цей конкурс е, був такий собі по рентабельності. Ну і останнє – це дві тисячі одинадцятий рік, Дюссельдорф. Вони тоді витратили тридцять сім мільйонів доларів, і Німеччина тоді так само проводила це Євробачення на футбольному стадіоні, було тридцять тисяч глядачів, і половину цього бюджету, приблизно чотирнадцять мільйонів, профінансував тоді один телеканал, а все решту вони покривали за рахунок інших там мовників, учасників, спонсорів, продажу квитків і таке інше. Ну, коротше, це було дуже масштабне шоу. Ну, ще раз, от як виглядає арена, це справді було так достатньо яскраво, але, ну, вони не так багато витратили на це коштів, ну і, звичайно, приблизно там стільки ж повернули, навіть трохи заробили. Коротше, Євробачення – це дорого. Це для кожної країни, як ви зрозуміли, приблизно п'ятнадцять, тридцять, сорок, ну а для таких як Азербайджан і більше мільйонів доларів, які вони витрачають. Причому в даному випадку є країни, які навпаки економлять, і це знову ж таки Швейцарія, яку я наводив приклад, яка в цьому році приймає Євробачення, але приймала його так само у дві тисячі тринадцятому році. Ось якраз в дві тисячі тринадцятому році Швейцарія, ну, вона офіційно запланувала, що вони будуть проводити бюджетне шоу, і тоді скоротили свій бюджет з, і провели його за двадцять шість мільйонів євро, щоб якраз не перезавантажувати, точніше, не перевантажувати кошторис. А, і, ну, це було їх рішення. Зараз, як ви бачите, вони вирішили піти іншим шляхом, багато вклали і сподіваються багато відбити від всіх інших туристичних зборів і спонсорств. Ну, враховуючи ціни Швейцарії, <laughs> думаю, що відіб'ють. Тепер головне питання, чи заробляють зазвичай, от, ну, тобто не ті окремі випадки, а в цілому країни-господарі, і якщо брати е, от весь перелік, що не менш за останні декілька десятиліть. Е, коротше, відповідь коротко – ні. Тобто дуже часто е, оці прямі доходи, вони всі видатки точно не покривають. Зазвичай основні джерела е, от таких надходжень – це або фінансовий внесок е, європейського мовника, ну, і бі ю, так званий, які формуються з внесків усіх мовників, учасників та глобальних спонсорств. Далі це спонсорські окремі контракти з якраз країнами-господарями, ну, умовно, офіційний партнер заходу, право реклами, і туди, звичайно, вкладаються кошти. Продаж квитків на шоу, фан-зони, доходи від телереклами, смс-голосування, логотипи. Ну і, звичайно, головна стаття доходів – це туризм, тобто ті тисячі гостей, які приїжджають з всього світу, які розміща-, розміщуються в готелях, роз-, йдуть в ресторани, користуються транспортом, купують сувеніри, потім залишаються в країні для того, щоб по ній подо-, подорожувати. Ось це теоретично має покривати всі так чи інакше, ем, витрати, які, е, країна-господар несе на Євробачення. За статистикою останніх років, прямий прибуток від Євробачення – це прям рідкість. І от якраз у більшості випадків витрати всіх оцих зібраних коштів не покриває, ем, ну, різницю вкладів, тому дуже часто це так чи інакше фінансується в результаті або з державних, або з місцевих бюджетів, ну, умовно, як, е, субсидія на розвиток малого середнього бізнесу, тому що податками вони теж це не забирають. Але були, знову ж таки, ви-, м, певні, ну, гарні виключення. Це, м, наприклад, такий виняток, як Швейцарія в дві тисячі тринадцятому, е, ой, пробачте, Швеція в дві тисячі тринадцятому році, це було в Мальме. Там, е, свідомо зекономили, вони дуже дешево його тоді провели, це буквально провели за п'ятнадцять мільйонів євро, навіть там дванадцять-п'ятнадцять звучало. І якраз тут, завдяки тому, що, е, було багато туристів та спонсорств, а, ві-, от якраз конкурс в Швеції, він тоді став дуже прибутковим і, ну, <laughs> умовно, вони вклали мало, а заробили достатньо багато. Але є і негативні приклади. Та ж сама Данія, яка вклала рекордні гроші в дві тисячі чотирнадцятому році, отримала від туристів лише двадцять мільйонів. Або, наприклад, Ізраїль, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році проводив якраз, е, конкурс, вклав двадцять вісім з половиною мільйонів, значну частину цієї суми вклав ізраїльський мовник, який запозичив їх у держави. І незважаючи на те, що квитки були розпродані, в Тель-Авів приїхало тисячу фанатів, але прямого прибутку це не принесло. Коротше, в цілому економічний ефект від Євробачення, він, напевно, не дуже показується в прямих видатках, і треба більше дивитися на якісь непрямі доходи, які так чи інакше можуть підтверджуватись тільки дослідженнями і якимись експертними аналізами. Тут, о, знову ж таки, наприклад, ми можемо подивитися на те, що п'ятдесят відсотків туристів, які відвідали цей конкурс Мальми в дві тисячі тринадцятому році, е, в принципі, пізніше заявили, що ще раз повернуться до міста, їм дуже сподобалось, вони приїдуть туди як туристи, ну, коротше, вони хочуть туди, м, приїхати вже не на Євробачення, а просто для того, щоб помандрувати європейською столицею, якою або якоюсь європейським містом. <clears throat> Тепер до аудиторії. Телевізійна аудиторія Євробачення – це приблизно сто-двісті мільйонів глядачів по всьому світу. І за оцінками експертів, наприклад, німецького телеканалу ен ді ар, трансляція конкурсу на сто двадцять мільйонів глядачів дає рекламний ефект приблизно на двісті сорок мільйонів доларів. Тепер перейдемо до досвіду України. Нагадаю, що ми приймали конкурс двічі, це в дві тисячі п'ятому році і дві тисячі сімнадцятому, ну, відповідно, коли перемогла Руслана і Джамала. Так ось, в дві тисячі п'ятому році ми витратили приблизно тоді сто десять мільйонів гривень, і непрямий от якраз прибуток держави, ем, ну, майже був не дуже великий, і, ну, фактично прямих прибутків ми теж не дуже отримали. Тобто ми тоді підвищили імідж держави, ну і я нагадаю, що за дві тисячі п'ятий рік він був дуже показовий, це якраз було після помаранчевої революції. А ось в дві тисячі сімнадцятому році Україна, м, майже миттєво розпродала всі квитки. Перша партія пішла за п'ятнадцять хвилин, друга за п'ять хвилин, і вся решта теж з великою швидкістю. Причому от якраз в дві тисячі сімнадцятому році і велику купу цих квитків спеціально робили там такий процес, щоб її могли придбати в першу чергу іноземці. І а, ми витратили, якщо не помиляюсь, тоді приблизно як держава вже шістсот мільйонів гривень, ну, тоді курс значно змінився з дві тисячі п'ятого року. І ем, якраз, знову ж таки, прямого прибутку Україна сильно не отримала, але, в принципі, от ці видатки, е, так чи інакше покрила величезна купа туристів, які прибули до країни, ну і, відповідно, отримали, ем, задоволення, величезну кількість податків, залишились в наших готелях, мандрували Україною, ну і так чи інакше, от вважається, що якраз це допомогло залучити приблизно таку ж саму суму в бюджет. Тому Євробачення – це штука дорога, вона, звичайно, дуже іміджева, для України тим більше, але, як показує досвід, ну, не сильно вона прибуткова і, на відміну від, там, наприклад, тих ж самих футбольних матчів чи інших а, заходів, ну, коли країна вкладається в цю сцену, в будівництво, залучення великої купи різних артистів, то, ну, воно не завжди відбувається. Якщо не менш, не відбувається прямими доходами, а зазвичай через тільки непрямі.
Я сподіваюся, що Україна ще не один раз переможе на Євробаченні і обов'язково після закінчення повномасштабної війни ми все ж таки приймемо наш третій, четвертий, п'ятий конкурс Євробачення, який буде достойно представлений і на якому наша країна теж непогано заробить. Ну а поки для того, щоб отримувати такі відео, і я нагадаю, що ми будемо дуже вам вдячні, якщо підпишетесь на канал, залишите вподобайку і напишете коментарі, наприклад, за кого ви голосували на цьому Євробаченні дві тисячі двадцять п'ятого року. До побачення!